Від початку цього року обсяги виробництва валової продукції сільського господарства на Миколаївщині зросли майже на три відсотки. За словами директорки обласного департаменту агропромислового розвитку Олени Піскун, цей результат є хорошим з огляду на виклики, з якими зіткнулися аграрії. Детальніше про ситуацію у цій галузі розкажемо далі.
Агропромисловий комплекс Миколаївщини, попри війну та кліматичні зміни, продовжує нарощувати виробництво. Також від початку цього року обсяги валової продукції сільського господарства зросли майже на три відсотки, як у тваринництві, так і рослинництві.
Це нормальний результат, тому що минулого року ми збільшили виробництво валової продукції за рік на двадцять чотири відсотки, тобто досягли певного результату і цього року продовжуємо нарощувати обсяги виробництва. За перше півріччя, лише за перше півріччя, аграріями нашої області сплачено до бюджетів всіх рівнів один мільярд гривень податків та доходів. Це третє місце після підприємств оборонної промисловості та переробної галузі.
Сьогодні аграрії постають перед значними труднощами, як от заміновані поля чи здешевлення продукції, додає очільниця департаменту. Разом з тим, експорт сільськогосподарських товарів за перше півріччя залишився на рівні з минулим роком та склав півмільярда доларів.
В тридцять три країну, країни світу і в більшості своїй страни Євросоюзу аграрії нашої області експортують свою продукцію. Зрозуміло, що в друге півріччя це також стане, ну, більш піде експорт сільськогосподарської продукції і таким чином наповниться бюджет валютною виручкою.
Під час цьогорічних жнив аграрії Миколаївщини зібрали зернові та зернобобові культури з п'ятисот сорока тисяч гектарів та отримали майже два мільйони тонн збіжжя.
Ця цифра дещо менша. Урожайність сільськогосподарських зернових культур цього року склала в межах тридцяти п'яти центнерів з гектару. Той рік була тридцять вісім центнерів з гектаром. Тобто таким чином ми десь на сто вісімдесят тисяч тонн отримали менше збіжжя ранньої зернової групи. Зрозуміло, що ще, мабуть, не всі сільськогосподарські підприємства і прозвітували. Я хочу зазначити, що під час дії воєнного стану не є обов'язковим подання звітів до органів статистики. І сільськогосподарські підприємства звітують за власним бажанням і на власний розсуд.
Однак вже зараз варто очікувати скорочення врожайності інших культур, адже спека цього літа негативно вплинула на рослини. Єдиний спосіб в перспективі зменшити її вплив – відновити зрошення.
Ми про це говоримо на протязі багатьох-багатьох років. І ще до початку воєнних дій, військових дій були певні напрацювання як на державному рівні, так і на обласному рівні по відновленню і по модернізації зрошувальних систем. Однак війна не дозволила нам це зробити. І на сьогоднішній день є певні зміни в законодавстві, створення організації водокористувачів. І така організація водокористувачів вже була створена в двадцять третьому році, наприкінці двадцять третього року. От. Сьогодні вони здійснюють обстеження своїх Так сказати, володінь, вони проводять інвентаризацію зрошувальних систем для того, щоб самостійно здійснювати управління меліоративними системами.
Цьогоріч організація водокористувачів отримала від міжнародних партнерів грант на суму близько тридцяти трьох мільйонів гривень. Тож ці кошти залучені для відновлення інгулецької зрошувальної системи. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.